Наше місце моєї дитини, де він займається. Ось наш комп'ютер. Більше нам нічого й не потрібно.
Син Оксани закінчив перший клас Слов'янської школи у дистанційному форматі. Очне навчання на Донеччині не передбачене, але жінка каже, підтримує саме таку форму освіти.
Я повинна з ним сидіти на даний час без роботи і ось так цілими днями з ним займатися. Але якби хоча б відкрилася школа і 2 дні в тиждень вони займалися в школі, я б дуже була рада, бо вони б спілкувалися.
В червні Міністерство освіти і науки України опублікувало проєкт наказу №850, який передбачає повернення школярів до очного навчання. Оксана каже, поки не знає, що буде робити у випадку відміни дистанційного формату.
Він не розуміє, як це сидіти за партою, як це дивитися на дошку і слухати вчителя. Наразі я не хочу виїжджати, мені нікуди їхати. У мене не родичів, мабуть, якщо за кордон тільки.
Платформа Zoom, з якою ми навчаємося, а далі особовий кабінет доньки. На сайті для батьків це створений особовий кабінет «Інтелект України».
А це родина Сидоренків. Оксана та її донька Владислава – переселенки з Попасної, що на Луганщині. Дівчинка навчалася у першому класі очно, ще три класи пройшла в міському ліцеї вже дистанційно. Каже, йти з рідного навчального закладу вона не хоче.
Я звикла к своєї школи, тому що ця школа моя з дому. Якщо я піду в школу, то я дуже боюся, хвилююся вибухів. Ну, я не хочу. Мені зручно так, за дистанційним.
Мати дівчинки каже, цілком задоволена дистанційним форматом освіти та виступає проти його можливого скасування, зокрема через небезпеку.
Нам надали всі гаджети, оздоблення, все. Вчителька з нами 24/7 на зв'язку. У зв'язку з безпековою ситуацією в країні мені дуже спокійніше, як матері, коли дитинка знаходиться поряд. Спускаємося до укриття, у нас підвал є в будинку.
За словами Оксани, знайти постійне житло складно. Це ще один її аргумент на користь дистанційного навчання.
Ми вже змінили 3 квартири. Ну, тобто, то підвищення дуже великої ціни, там, то продається квартира. Мені теж її відправити до школи поряд, а потім знов її забирати. Ну, для неї це травма. Думки, щоб поїхати з країни. Ну, чесно так. Ну, ніхто не дає гарантії стосовно, що воно не прилетить у заклад.
Вчителька початкових класів зі Слов'янська Лада Севастьянова розповідає, після публікації проєкту наказу Міністерства освіти деякі батьки учнів почали шукати інші заклади.
Багато батьків стали звертатися до школи бо змушені були забрати документи. Там же ж вказано, що діти ВПО мають навчатися за місцем проживання, і тому батьки, мабуть, в паніці чи із непорозуміння почали забирати документи.
Одна зі змін, що передбачав проєкт наказу – збільшення наповнюваності класів, розповідає вчителька.
Ті діти, які залишилися у Слов'янську, їх дуже мало. І навіть якщо в нашій школі будуть навчатися тільки ці діти, вони не будуть навчатися, тому що нам не дозволить мінімальна, вибачаюсь, наповнюваність класів. Тому що якщо вона раніше була 5 дітей, то зараз вона 20.
Там, де написано кількість дітей 20, навіть для дистанційної форми навчання, то нашого закладу існувати не буде. У мене немає такої кількості учнів навіть не в одному класі. Зараз ми набрали вже перший клас. Так, їх тільки 7, але вони є. Якщо діти не йдуть від нас, значить же ми потрібні.
Директорка евакуйованого Комишуваського ліцею каже, всі і учні, і вчителі мають гаджети та ноутбуки для навчання. Школярів у ліцеї порівняно з початком повномасштабного вторгнення стало більше.
На початок 22-го року навчального на моєму навчальному закладі нараховувалось 95 учнів, то зараз 141. В нашій громаді всі 6 навчальних закладів, які існували, всі директори виїхали на територію підконтрольну Україні і всі відновили навчання.
На думку дитячого психолога Дмитра Олійника, зміна формату навчання може вплинути на психічний стан дитини.
Очний формат, як мені здається, краще впливає на психіку дитини, тому що то є краща соціалізація, а дитині не треба планувати там додатково свій час. А якщо дитина не була соціально активна і вона сиділа вдома там протягом цих 2-2,5 років, то ясно, це для неї може бути доволі стресовою історією. Там гострий стресовий розлад може розвиватись, там, не знаю, соціальні фобії. І якщо ми кажемо, що діти-переселенці, вони йдуть очно вчитись в школу, то ми повинні їм надати підтримку і від психологів, і від педагогів.
Для учнів, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, у проєкті наказу передбачили оцінювання самостійно здобутих знань.
Діти, які знаходяться на окупованих територіях, тобто вони повністю втрачають якийсь зв'язок з Україною, бо індивідуальне навчання не дозволить гарно опанувати програмовий матеріал.
У відповідь на публікацію проєкту наказу Міністерства освіти низка громадських організацій створили звернення про ризики його впровадження. Серед підписантів був і благодійний фонд «Схід СОС».
Якщо наказ цей буде впроваджено, то, на жаль, більшість шкіл Луганщини треба буде ліквідувати, закрити, і тисячі освітян, не тільки, звісно, Луганщина, я так на прикладі, і тисячі освітян залишаться без роботи. Ці педагоги потрапляють в резерв для подальшої роботи на деокупованих територіях. Що робити, да, освітянам, поки Вони чекають цього, да, деокупації.
Нагадаю, проєкт наказу Міністерства освіти і науки України №850 від 13 червня цього року передбачає: очна або змішана форма навчання мають стати основними. Дистанційні класи – це не менш як 20 учнів. Діти ВПО повинні навчатися за місцем фактичного проживання. Учні ж в окупації можуть навчатися лише за сімейною або екстернатною формами. Заклади, які не відповідали б вимогам, планували закрити. 11 липня наказ відкликали для доопрацювання. Минулого навчального року в 273 закладах Донеччини дистанційно вчились 88,5 тисяч дітей. За кордоном перебували більш як 26 тисяч, майже 2,5 тисячі в окупації. Ці дані повідомили у Департаменті освіти та науки Донецької обладміністрації. За даними профільного департаменту Луганської обладміністрації, майже 23 тисячі дітей вчились у 85 закладах. Понад 7 тисяч перебували за кордоном, більш як 8 тисяч школярів в окупації. Данило Черниченко, Євген Єжов, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.